Bonjour à tous! Чи знаєте ви, що не буває нездатних до мов людей? Інакше як кожен із нас вивчив би свою рідну мову? Справа не в здібностях, справа в методах та мотивації. Навіть просто думка, що я нездатний, вже може гальмувати процес вивчення мови. Тож позбудьтеся неї. Навіщо вона вам? Вона не відповідає фактам. Шукайте та створюйте свої методи, шукайте свого викладача, вивчайте мову в своєму темпі. Те, що підходить одному, може бути зовсім неефективним для іншого. Напишіть в коментарях, що ви думали про свої здібності та таланти до вивчення мови. Який метод виявився для вас найкращим? Мені буде цікаво. Стосовно практики, сьогодні я внесла декілька змін. Зробила завдання ближчими до кожного з нас, такими, з яких вже можна створити свої маленькі історії. Спочатку будуть приклади, потім буде стоп-слайд із завданням на самостійне створення розповіді про вас самих. Ставте лайк, підписуйтеся, пригощайте мене кавою і гарної практики!
Сьогодні не буде зайвим згадати таку граматику, як місце прикметника у реченні, жіночий рід прикметників та множина прикметників. Поповніть свій словник новими словами та корисними фразами. Ви можете як виписувати їх, так і просто перевіряти себе під час відео. Потім переходьте до практики. Перекладайте не поспішая у своєму темпі. Натискайте на паузу і тільки як завершите переклад, перевіряйте себе.
Вітаю тих, хто дійшов до кінця, ви неймовірні. Сподіваюся, у вас вийшло створити декілька речень про себе або про свій день. Було багато прикметників, і з наступними випусками буду додавати ще, щоб розповіді про себе ставали все більш яскравішими. Тож важливо повторити все про прикметники, про те, де їх місце у реченні, які винятки, як створюється жіночий рід і множина. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Лайк і підписка поширять мій канал і, можливо, для когось стане найкращим методом. А донат для мене буде гарним е, стимулом продовжувати. Merci et à bientôt!